З трьох гранатів два гнилі. У мережі знову говорять про зіпсовані продукти на полицях супермаркетів. Такі проблеми зустрічаються ледь не у кожному магазині. Повідомлення різні. Про цукерки або рис з хробаками, зіпсоване м'ясо або молоко, найчастіше фрукти та овочі. Спеціалісти радять покупцям писати офіційні скарги. Це підстава для перевірки закладу.
Чек необхідний, тому що це є однією з основних умов для підтвердження безпосередньо відношення до того чи іншого суб'єкту господарювання. Оформити належним чином звернення, в інтернеті знайти адресу сайту Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області. Нашим органом будуть вжиті всі заходи.
Натомість практика показує, споживачі скаржаться максимум адміністрації магазину. Офіційних скарг не подають.
Ну, срок годності пройшов, вони ще все рівно не знімають його з продажі. А я казала, а вони кажуть, ну, якщо вам не подобається, то не беріть.
Говорили люди так, що попадалися, що мішка була.
В основном просрочка идет. Просрочка или овощи, фрукты, гниль, гнилая. Вот это, это самое-самое такое, наверное. Но мы не говорим уже о том, как они хранятся.
В супермаркетах нет вообще безотходного производства, ни одного. Если фарш испорченный, он, ой, мясо испорченное, он идет на фарш. Если рыба испорчена, он идет на филе. Это все продается потом.
И молочка тоже. Э, Про мясо я даже говорить ничего не хочу, потому что э, в, в иных супермаркетах даже подходить страшно. <laughs> Если я замечаю дома, то я возвращаю. Я в этом вопросе принципиально. Вот. А так, чтобы просто пристыдить кого-то, нет.